Які професії зникнуть через вплив штучного інтелекту? У цьому відео ми подивимося на результати дослідження Microsoft щодо впливу штучного інтелекту на ті чи інші професії. Подивимося, чи є серед них ваша професія. Ви на каналі Уміти, тут говоримо і вивчаємо нові технології. Якщо вам це цікаво, підписуйтесь і ставте лайк цьому відео, можна авансом. Тож, дослідження, яке ми маємо, дуже свіже, за результатами аналізу 2024 року, але саме дослідження оприлюднили буквально в цьому місяці, в серпні 25-го. Тут 41 сторінка, багато різного, довіру викликає. І така гучна назва, яку я озвучив, які професії зникнуть, насправді це дослідження трошки про інше. В яких професіях найбільше вплив штучного інтелекту, де фахівці тієї чи іншої професії найбільше застосовують штучний інтелект. Тобто це не обов'язково говорить про те, насправді, чи ці професії зникнуть, а скоріше просто в які професії найбільше штучний інтелект вже дістався. І я зробив для вас таку інфографіку, де все це дослідження на 44 сторінки за допомогою Gemini оформив у такому симпатичному вигляді. Тож давайте з вами подивимося топ-10 професій. Як це дослідження відбувалося тут розказано. Суть в тому, що у Microsoft є свій чат штучного інтелекту, який називається Copilot, і проаналізували дуже багато розмов Microsoft в цьому чаті представників різних професій, а саме 200 тисяч анонімних розмов, тобто вони взяли ці розмови, анонімізували і далі ось робили дослідження. І подивилися, наскільки Copilot допомагав фахівцям різних галузей у їхніх справах. На основі цього визначили декілька таких оцінок у відсотковому співвідношенні, в балах. І зараз вже на прикладі 10-го місця подивимося на ці оцінки і, власне, що ж це за професії. Починаємо. На 10-му місці диктори та телеведучі. Наскільки загалом штучний інтелект ефективний в їхній професії, це 0,41. Ось такий індекс, такий бал отримують. А тепер давайте подивимося на ці три показники. Вони будуть в кожній професії, ви зможете їх порівнювати. Охоплення завдань. Що це таке? Це означає, що ось у дикторів і радіоведучих є 100% їхніх професійних обов'язків. І 74% з цих обов'язків може лягати на плечі штучного інтелекту. Я думаю, що зараз вже можна говорити, точніше, в перспективі про більший відсоток. Маю на увазі те, що диктором може бути синтезований голос. Але тут Йшлося про чат текстовий, тобто що в текстовому вигляді, в чому може допомагати чат. 74% завдань, розробка контенту, написання сценаріїв, підготовка новин і так далі. Другий показник, якщо 74% це всі завдання посадові цього фахівця, то з цих завдань 84 чат виконував успішно. І якщо взяти кожне окреме завдання, яке диктор або радіоведучий намагався зробити зі штучним інтелектом, то 60% кожного такого завдання в середньому виходило. Тобто на 60% кожне завдання штучний інтелект розв'язував задовільно, так як і треба було. Отже, на 10-му місці у нас диктори та радіоведучі. Далі підемо швидше, бо я тут уже все це пояснив, далі буде по аналогії. На 9-му місці касири та туристичні клерки. Ці ролі вимагають активного спілкування та надання інформації. Штучний інтелект може допомагати у відповідях на запити клієнтів, бронювання квитків, наданні туристичної інформації, тобто цю рутину можна автоматизувати. Хоча індекс близький теж 0,41 застосованості. Бачите, ті завдання, з якими касири і туристичні клерки звертались до Copilot, на 90% виконувались успішно. На восьмому місці телефонні оператори. Мається на увазі, що оператор людина поки що, але ту інформацію, яку він по телефону дає клієнту, він знаходить, наприклад, за допомогою штучного інтелекту, робить це швидше, персоналізованіше, і індекс уже 0,42. На сьомому місці програмісти верстатів, тобто це різні комп'ютерні системи, станки. І тут вказано, хоча Copilot менше сфокусований на кодуванні, ніж спеціалізовані інструменти, інші чати, мається на увазі більш спеціалізовані, як от Claude або той же GPT. Все одно його можливості можна використовувати для налагодження програм та верстатів, і навіть для Copilot, не найпопулярнішого в цьому царині інструмента, фахівці звертались і дуже успішно 90% завдань такого типу програмістів допомагав вирішувати штучний інтелект. Індекс 0,44. Переходимо до шостого місця. Представники служби підтримки. Це теж, ймовірно, що по телефону, так, і схоже, але розділили це на трохи іншу професію.
І зараз буде топ-5. Якщо вам цікаво дізнатися, які ж професії ще більшого впливу вже зазнали від штучного інтелекту, то поставте лайк цьому відео і поділіться ним, або залиште коментар. Всі ці дії дуже допомагають і підтримують канал, який півроку був без відео, і зараз його треба активненько реанімувати. Тож дякую вам за активність. І переходимо до п'ятого місця. Це письменники та різні автори. Чому? Для творців контенту штучний інтелект – це потужний інструмент для генерації ідей, написання чернеток, редагування та розробки матеріалів. Він допомагає долати творчу кризу та прискорювати процес створення текстів. Можливо, не всі письменники там в цьому будуть зізнаватися, але мені здається, що всі використовують штучний інтелект. Ну, наприклад, вони пишуть роман письменники, і їм цікаво, а якщо ось далі так підуть події, що станеться, наскільки це буде логічно, які можуть бути далі розвитки сюжету. І з цими питаннями можна звертатись до штучного інтелекту, нехай він на основі вже написаного тексту дасть рекомендації, який далі шлях буде більш такий логічний. Або, за що часто критикують голлівудські фільми, коли нелогічно чинять герої, через це відбуваються основні події, але з самого початку логіки в їхніх діях було мало. Тобто це питання до сценаристів. Тут теж письменники можуть свій текст закинути в штучний інтелект і попросити критично оцінити, чи достатньо логіки в мотивації дій персонажів і так далі. Тому дуже потужний інструмент, який не замінює креатив і справжнього письменника, а лише допомагає покращити талант автора. Четверте місце, і вже індекс 0,46, представники з продажу послуг. Хоча взагалі можна сюди, напевно, маркетинг відносити дуже широко, тому що і креативи для соцмереж, і різні сценарії, реклами, багато чого можна генерувати. Ну і що тут ще говориться? Готувати комерційні пропозиції, просувати послуги та ефективно спілкуватися з клієнтами. Ну, тобто багато чого. Чат-боти в сфері маркетингу дуже зараз популярні, або ті боти, які відповідають на коментарі в Інстаграмі клієнтам і багато такого подібного. Тож це четверте місце, я абсолютно згодний, що це дуже така сфера, яка використовує штучний інтелект. На третьому місці наша бронза. Бортпровідники несподівано. 0,47 індекс застосованості. Як же пояснюється високий бал?
Штучний інтелект може надавати інформацію клієнтам, відповідати на запити та надавати загальну допомогу. Це може розвантажити бортпровідників від рутинних питань та дозволити зосередитись на безпеці та комфорті. Я не до кінця уявляю, як це. Можливо, в сидіннях в літаку, або це можуть бути і автобуси, наприклад, якісь пульти мають бути, не знаю що. В цій сфері я не суперзнаток, тому залишається трошки дивуватись, тому що ось така у нас є тенденція. На другому місці срібло. Історики 0,48. Робота істориків – це збір, аналіз та пояснення інформації. Штучний інтелект стає незамінним помічником у дослідженні історичних питань, пошуку джерел та структуруванні матеріалів. Це значно прискорює роботу. Ну, мені здається, сюди можна віднести взагалі всіх науковців, або практично всіх, тому що дійсно робити метадослідження, аналізувати, які вже були зроблені дослідження, які там висновки, це дійсно зі штучним інтелектом дуже простіше. Зокрема, сервіси Perplexity, Consensus чудово допомагають щось досліджувати. І на першому місці. Яка ж професія у нас станом на зараз? Перекладачі 0,49. Чому? Тому що штучний інтелект допомагає з редагуванням, з написанням текстів та інтерпретацією культурної інформації. Тобто те, що найважче перекладати, це культурний контекст, фразеологізми, ідіоми і так далі. Штучний інтелект в цьому теж сильний, і він працює краще, ніж той же стандартний Google-перекладач. ШІ виступає потужним асистентом, а не повною заміною. Ну, поки що. Напевно, що особливо в завданнях, що вимагають взаємодії з людьми. Тож 98% всіх завдань, які за посадовими обов'язками лягають на плечі перекладача, штучний інтелект може робити. І може робити їх з ефективністю 88%. Хоча в рамках кожного окремого завдання ще, бачите, майже половину треба дороблювати людині. Ось такі у нас результати дослідження. Доволі такі, ну, несподівані в деяких місцях, як на мене. Тим не менше, ще раз наголошую, що це дослідження було не про те, що ці професії першими зникнуть, а про те, в яких професіях найкраще застосовувати станом на зараз штучний інтелект, де він дає найкращий результат. Тож, якщо тут є ваша професія, це означає, що вам як мінімум треба опанувати штучний інтелект, бо дуже багато роботодавців зараз можуть навіть не брати на роботу фахівців, які не знають, як в їхніх професійних обов'язках використовувати штучний інтелект.
Тож зважайте на це, і це буде перший крок для збереження свого робочого місця. Ну і якщо вам було цікаво, з вас коментар з вашими враженнями. З вами був Іван Іванов. До зустрічі в наступних відео.